Зашквари покровських керманичів вже нікого не дивують. Відкриті чисельні кримінальні провадження, закупівля вугілля у фірми, власника якої пов'язують з тероризмом, ремонти на папері за сотні тисяч гривень, славнозвісний восьмий мільйон на ремонт факелу, автівка для муніципалів за майже мільйон гривень, розбиті дороги і покинуті на призволяще мешканці. Перелік можна продовжувати і далі, але це реальна картина того, що відбувається при фронтовій громаді. І, здавалося, здивувати покровчан вже неможливо, але покровські керманичі пробили чергове дно. Посилаючись на відсутність грошей у бюджеті на допомогу простим людям, які, наприклад, постраждали в результаті обстрілу і вимушені шукати допомогу у благодійників, чи місяцями чекати на ремонт протікаючої стелі, Покровська М В А у той же час бере на себе зобов'язання фінансувати, тобто утримувати з податків покровчан, телекомпанію «Орбіта». І наприкінці дві тисячі двадцять третього року приймає її до комунальної власності.
Я б не сомневался.
Я считаю, что сейчас во время войны э, деньги инвестировать надо только сейчас в солдат и в их, ну, все на фронт.
Всі трати зайві. Мабуть, кошти є куди е, страчувати.
Ну, денег и так у людей нету, что за что мы будем платить? Я не поддерживаю это.
Считаете, не поддерживаете, да?
Нет, конечно.
Зачем?
Ну,
Она надо, ваша орбита.
У нас не такі великі достатки, щоб це в життя осуществити.
Чи готові ви зі своїх податків а, сплачувати за піар покровських керманичів?
Нет, конечно. Как это так? Мы платим налоги, эти как бы деньги должны идти как бы. У нас дороги вообще разбитые на ухналь. Тут ездить невозможно. Ездишь в автобусе, тебя трусит так, что это вообще нереально. Ну хотя бы они должны идти на нужды города.
Для чиновников ні. Ну, никому, они и так все имеют.
Если все, ну, деньги шли в нужном, оно ж бывает, что и ненужное, действительно. Но
Ну, я думаю, конечно же, нет. Чего ж мы должны обслуживать что их? У нас и так, слава богу, не так хорошо, чтобы еще.
Ні, не готова. Не готова. Я взагалі сердита на Добряка і на всю владу. Наразі війна. Я думаю, що доречно було б допомогти армії, там, щоб швидше була наша перемога.
У нас взагалі ніхто, у громадян, ніхто не питає, куди йдуть податки, тому що в військовий час в нас будується туалет у виконкомі за триста тисяч. Мені потрібно, щоб ми залишились у місті, і мені потрібні лінії захисту. Чим більше збережуть наших хлопців, але хто нас чує? Ну, я ж кажу, немає зворотнього зв'язку з владою. Дякую, що спитали.
Ну, конечно, нет. Ну что вы, разве можно так? У нас
Наш.
Тем более в это время, конечно, нет. От нас мало что зависит.
Конечно, нет. Конечно, нет. Нет бы, нет бы военным помог- помочь, какие-то деньги туда выделить.
За улицу Шмидта.
За піар платити я не готова, за будь-який піар і будь-кого. Хай піаряться добрими справами, кожен хай піариться добрими справами, а не чужими грошима. Це стосується всіх взагалі в нашій країні.
Без жодних обговорень з громадою, без оголошення цієї інформації у відкритих джерелах. Сергій Добряк приймає самостійне рішення про те, що з дві тисячі двадцять четвертого року покровський бюджет буде сплачувати заробітну платню чималому колективу, щомісячні податки та платежі за трансляцію в ефірі, супутні видатки на електроенергію, транспорт, оренду приміщення та багато чого іншого. Про дружбу місцевої телекомпанії з покровськими керманичами відомо всім. І ні для кого не секрет, що за регулярні платежі з бюджету журналісти, так би мовити, заплющували очі на реальні проблеми чи нераціональні витрати коштів, демонструючи потрібну владі картинку. Спочатку плідна співпраця з паном Трибушкіним на мільйони, і навіть війна не стала на заваді для піару вже нового очільника громади. Адже у травні дві тисячі двадцять третього року Сергій Добряк замовляв у телекомпанії послуги, за які з бюджету «Орбіті» сплатили майже сто тисяч гривень. І це у той момент, коли у нього в штаті є власна прес-служба. П'ять працівників, які отримують більш ніж середню зарплатню за рахунок платників податків. Але, як бачимо, покровським чиновникам не вистачає піару. І замість того, аби гідно працювати для людей і виконувати свої прямі обов'язки, погодьтесь, тоді й за мовні сюжети не треба сплачувати. Влада бере до комунальної власності цілу телекомпанію, аби вже всім розказати про результати, так би мовити, своєї роботи. І їх не бентежить, що за такий піар потрібно буде викласти мільйони з бюджету громади. Це ж не власні кошти. У той же час наприкінці дві тисячі двадцять третього року Сергій Добряк одним своїм розпорядженням бере, так би мовити, під крило затратне підприємство телекомпанію «Орбіта», не переймаючись, що у громаді не вистачає коштів, а іншим своїм рішенням зменшує зарплатню вчителям, знижуючи до п'яти відсотків надбавку за престижність праці, посилаючись на недостатність коштів. Звичайно, піар важливіший за вчителів, які вже не перший рік вимушені за власний рахунок облаштовувати собі робочі місця, витрачати кошти сімейного бюджету, аби тримати на гідному рівні освітній процес. Що можна сказати? Браво! Так зухвало над покровчанами та бюджетом громади ще ніхто не знущався. І ні війна, ні наближеність до лінії фронту, ні ворожі навали не стають на заваді тим, чия мета власна нажива, і тепер вже підкріплена роботою цілої телекомпанії, яка буде працювати над створенням правильної картинки.
Про яку незалежність ЗМІ можна казати? Ми написали офіційний запит і дуже чекаємо відповіді, бо нас, як і тисячі мешканців громади, хвилює, який штат тепер вже комунального підприємства телекомпанія «Орбіта», які зарплатні, премії та надбавки будуть отримувати працівники, де буде розташовуватися телекомпанія, яку вартість буде потрібно сплачувати за оренду приміщення, яку суму складуть супутні витрати на місяць, податки, електроенергія, регулярні платежі. І чому, якщо з початку року телекомпанія – комунальне підприємство Покровської громади і отримує кошти з Покровської громади, в ефірі телекомпанії транслюються сюжети з ознаками піару сусідніх громад. Хто бере на себе витрати зі зйомки та виготовлення, транспортні витрати, наприклад, сюжетів з Добропілля чи Мирнограда. І чому платники податків Покровської громади повинні сплачувати за піар керівництва інших громад? І головне – доцільність передачі неприбуткового підприємства до комунальної власності у той час, коли в країні триває війна, і при кожному вдалому випадку керівництво Покровської ем ве а говорить про нестачу грошей у бюджеті. Намагаємося зустрітися з паном Добряком, але він, як завжди, ховається за спинами муніципалів та прес-служби.
Доброго дня.
Доброго.
Можна нам пройти? А мені потрібно запит передати до прес-служби.
Согласуйте. Сейчас.
Дивіться, запит до прес-служби несу.
Сейчас пресс-служба к вам выйдет. Наберите ее.
Доброго дня. А скажи, будь ласка, чи можемо ми з Сергієм Вікторовичем поставити йому одне питаннячко у нас є до нього?
Добрий день. Надсилайте офіційний лист, і ми вас запросимо.
Так, у мене є о- офіційний запит, можу я йому м, вам зараз передати? Ми ось тут на вході стоїмо.
Давайте я зараз вийду і ви мені передасте.
Все.
Добре?
Дякую. Так, дякую.
І поки нас до приміщення не пускають, працівники вже комунальної телекомпанії мають вільний доступ до будівлі.
Коли їх пропускають не так, як нас, та.
Вони согласовували. Ви согласуйте, у вас.
А, ну да. Та, звичайно, що ви мені розповідаєте?
Да, да.
Та вас завжди пропускають.
Ну, согласуйте.
Ви ж тепер, ви ж тепер комунальні, тому вас пропускають.
Здравствуйте. Вам відмовити не можуть.
Та ну як же ж не можуть, якщо ви нас не пускаєте?
Вітаємо покровчан з придбанням, так би мовити, незалежного телебачення і радимо приготуватися до кіно про красиве життя Покровської громади. А також чекаємо на підвищення тарифів та закриття соціальних проєктів, адже піар такої великої команди керманичів коштує ой як недешево.